Цікавлять електричні трицикли? Дивіться, яка у нас для вас пропозиція. Corso RAW, це новинка 25-го року. Електричний трицикл на 1200 Вт потужності. Лімузинчик такий так називаний. З акумуляторами 72 вольта 23 ампера. Акумулятори у нас графен. Має два ряда сидінь або трансформується ось такий багажне відділення. Сюди можна багато чого покласти, під різні задачі, під різний функціонал. Ззаді є кошечок, сідушка в нього широка, практично 70 см. Дивіться, Ілля в нас має вагу 75 кг, і тут ще одна людина може сісти, тобто можна назвати, що він повноцінно трьохмісний. Дивіться, яка в нього подвісочка. Працює, подвіска працює. Їдеш не так, як дубак, а взаді відносно м'ягенько. Передні дискові гальма, запас ходу до 60 км. Вилочка амортизаційна, взаді два амортизатора, навантаження, сказав, до 300 кг. Зарядка в нього приблизно за 7 годин повний цикл проходить. Дивіться, як вона відпрацьовує. Вилочка також. Ілля, а ну сядь на переднє сидіння. Дивіться, і вилочка у нас ще є багато місця для робочого ходу. Якщо вас цікавлять такі трицикли, у нас є в наявності в різних кольорах, є доставочка, є відправочка, півроку офіційної гарантії. І буде вам такий помічник на господарство. Так що звертайтеся, магазин «Мотоцентр», місто Вінниця.